Мовна екзотика у школах. З початком нового навчального року її побільшало, адже у старших класах доведеться вивчати одразу дві іноземних мови. Якщо інші навчальні заклади обирають, як правило, німецьку чи французьку, то учні Калуської спеціалізованої школи №2 захопилися китайською.
Китайська мова це, ну, я ще такої не вчила, я хочу попробувати щось нове про неї, дізнатися, може, вийде вивчити її.
Я думаю, що китайська мова не дуже складна для мене, тому що мені майже всі мови добре вдалися.
Китайська мова цікава, бо там багато іерогліфів.
Ієрогліфів в китайській близько 50 тисяч. Саме на їх запам'ятовування йде найбільше часу. Уляна Масюра 5 років вивчала китайську у Прикарпатському університеті. Оскільки розроблених Міносвіти спеціалізованих шкільних програм немає, працюватиме з авторською. Наразі створила трирічний навчальний план для різновікових груп. Заняття будуть ознайомчими та проходитимуть у формі гурткової роботи.
Робота над авторською програмою йде. Почнемо ми з маленького, загальних відомостей про Китай, оскільки це зовсім інша країна, це зовсім інші традиції, світогляд і таке інше. Потім ми поступово перейдемо до фонетики, яка також відрізняється від нашої, від слов'янських мов. Потім уже будемо поступово писати ієрогліфи.
Ці учні опановуватимуть розмовний рівень китайської, а також матимуть базову основу для подальшого вивчення перспективної нині мови у виші. З-поміж вітчизняних шкіл похвалитися вивченням такої може хіба що столична Святошинська гімназія східних мов. Впровадженням перспективної новинки у Калуші зацікавилися вже давно. Минулого навчального року провели опитування серед батьків та учнів. В результаті налічили близько 30 охочих опанувати далекосхідну дивовижу.
Ця мова не вписується ні в інваріантну складову навчального плану, ні в цикл профільних предметів, ні в варіативну складову, бо по статусу у нас немає. Ми вишукали спосіб. На сьогодні ми маємо не тільки 30, ми маємо три групи по 30 учнів. І будемо бачити, як вони будуть відвідувати заняття, як вони будуть сприймати. Екзаменів не буде, це тільки на добровільних началах, як загальнорозвиваючий.
Те, що страшно дорослим, дітей не лякає, адже вони сприймають мови легше, швидше та результативніше. Дана, зокрема, кажуть фахівці, чудово розвиває логічне мислення. Окрім того, вона одна з найавторитетніших, адже наразі кожен п'ятий мешканець планети – китаєць.